Ромашка лікарська. Спостереження в природі. Привіт! Нещодавно ми з друзями гуляли і знайшли дивовижну галявину, на якій росли прекрасні квіти. А що це за квіти? Відгадайте загадку, і ви дізнаєтесь. Я на сонце дуже схожа, золотиста, ніжна, гожа. Я щоранку розквітаю, промінцями всіх вітаю. Відгадати всім неважко. Що за квітка я? Так, це ромашка. Тільки, малята, це не проста ромашка, а лікарська. А ходімте з нами, ми і вам покажемо ці квіти. Ромашка лікарська – однорічна рослина. Заввишки 15-60 см, з розгалуженим стеблом. Листя зелене розсічене. Суцвіття ромашки представляють собою кошики, які розташовані на кінцях гілочок. Кошик складається з білих язичкових пелюсток і трубчастої жовтої серединки. Квіти ромашки дуже дрібні і володіють яскраво вираженим запахом. Тривалість цвітіння ромашки лікарської з травня по серпень. Лікарську ромашку можна зустріти на полях, городах, біля будинків, на узбіччя доріг. В медицині препарати на основі ромашки використовують при багатьох хворобах дорослих і дітей. Настої і відвари з цієї рослини допомагають при лікуванні застуди. Олія ромашка входить до складу ліків від нежиті. Чай з ромашки допомагає при лікуванні шлунка, а також має заспокійливу дію. Особливо красива ромашка на світанку, коли її прикрашають діамантові краплинки роси. На ці чудові квіти раз у раз прилітають метелики або бджілки. А ще ромашка є символом любові і краси.